420 підприємств зазнали ушкоджень або зруйновані через російське вторгнення на Чернігівщині. Це лише ті, які офіційно подавали заявку на фіксацію збитків та мають висновок комісії. Цифра змінюватиметься, бо комісії продовжують працювати. За приблизними оцінками ОВА, через півроку після деокупації роботу відновили 80% підприємств. Однак працюють вони на третину довоєнних потужностей. Частина бізнесу переїхала у безпечні регіони. Серед них машинобудівний завод «Пожмашина» та броварня «Бірвіль».
Підприємства працюють в режимі от, не розвитку, да, і не стабільної роботи, а от не закритись.
Чернігівщина – єдина область в Україні, яка межує одразу з двома недружніми державами – Росією, яка розв'язала повномасштабну війну, та Білоруссю, з території якої заходили російські війська та запускаються російські ракети.
То жити через паркан з ворогом – це мати ризики. Ми до війни ближче всіх, да? А від кордону експортери плюс 700 кілометрів, далі, далі всіх. Просто люди звідси виїдуть. Якщо не буде преференцій, сюди не буде інвестицій.
З травня група представників ОВА та бізнесу разом з народними депутатами та депутатами місцевих рад працювали над законопроєктом, який надав би підприємствам Чернігівщини поштовх до розвитку. На минулому тижні проєкт закону про створення території пріоритетного розвитку пройшов слухання в комітетах Верховної Ради.
Цей законопроект безпосередньо можна адаптувати під кожну область постраждалу. І тому його вже комітет рекомендував включити до порядку денного та прийняти за основу, за <clears throat> обговорення.
Це не для бізнесу, це для всіх.
Проєкт закону передбачає прямі та непрямі преференції для бізнесу та інвесторів. Серед іншого, законопроєктом пропонується впровадити податок на виведений капітал замість податку на прибуток. Так, якщо компанія свій прибуток реінвестує у власну модернізацію, податки вона не сплачує.
А якщо кошти з підприємства кудись виводяться, ну, наприклад, це дивіденди акціонерів, тоді виникає зобов'язання по сплаті.
Крім того, пропонується введення нульової митної ставки на імпорт техніки чи сировини для підприємств, які працюють на території Чернігівщини.
Звільнення від оподаткування податку на додану вартість, акцизним податком, а також від обкладання ввізним митом операцій щодо ввозу там техніки, навіть кораблів, літаків, які безпосередньо будуть працювати, ну, відповідно, сільгосптехніки, там, обладнання та устаткування, і наукового теж.
Щоб отримувати преференції, компанія має бути не просто юридично зареєстрована на території пріоритетної зони розвитку, а фізично там працювати.
Не можна працювати, умовно кажучи, в Черкасах, зареєструвати підприємство в зоні на Чернігівській області, розмитнити в нуль і привезти в Черкасах побудувати. Ні. Вона має бути знаходитись тут фізично. І цей принцип, він наскрізний для цього закону.
Крім того, підприємців заохочуватимуть створювати нові робочі місця, звільняючи їх від сплати ЄСВ на півроку за кожного нового працівника. Законопроєкт дає також можливість перерозподілити надходження від податків на доходи фізосіб, зменшити відрахування до державного бюджету і збільшити для місцевих, а також пропонує спрощену процедуру користування надрами.
Що дасть можливість там видобувати в нас офіційно пісок, який потрібен дуже в будівництві.
Проєкт закону пропонує вводити в дію спеціальні економічні режими на території Чернігівщини з 1 січня 2023-го і на наступні 15 років. Сергій Гривко говорить, що робоча група пропонує лише модель. Прийняття законопроєкту потягне за собою внесення змін до податкового, митного та бюджетного кодексів. Цю роботу поклали на Кабмін.
Я сподіваюся, що ми будемо на найближчій сесії це проговорювати питання, щоб пролобіювати, щоб воно якнайшвидше.
Анастасія Лоза, Суспільне, Новини, Чернігів.